Доволі часто я спілкуюсь з людьми, яким, знаєте, от хочеться дохід уже. Уже і такий бажано, ну, вклав тисячу і отримувати кожен день тисячу. От такий дохід хочуть люди. Ну, звичайно, я б також хотів такий дохід, але я розумію, що насправді такого не може бути. І от буквально сьогодні я також е, спілкувався з, з людиною, яка до, доволі успішно працює, знаєте, в таких направленнях, як різні криптопроекти, тобто такі високодохідні, але доволі ризикові проекти. І та, от у них бачення, що їм треба дохід уже зараз, е, кожного дня. От сьогодні вклав, е, завтра вивести, і щоб у мене був дохід. Так, і е, от, е, по-перше, треба зрозуміти, що наша компанія – це зовсім інший напрямок. У нас компанія не про те, щоб сьогодні вклав, а завтра вже отримуєш три копійки. Ну, от ми говорили про приклад для людини тисяча доларів. Да, от, наприклад, людина вкладає тисячу доларів в такі ризиковані проекти. І що відбувається в середньому, такий середній алгоритм? То в тих проектах людина, перша ціль, це, знаєте, як в народі кажуть, відбити своє. І от вони там, наприклад, в середньому півроку відбивають своє. Кожен день переживають, хоч би той проект не закрився. Кожен день ці там два-три долари чи скількись там виводять. Да? І, і от півроку вони виводили, дай Бог вивели своє. Потім, як повезло, скажімо так, то вони, ну хай там, я не знаю, п'ятсот доларів ще зверху заробили. Ну, це такий середній варіант. Та? І от пройшов там якийсь, наприклад, рік в середньому. А, людина весь час а, переживала і за рік заробила п'ятсот доларів. Що відбувається далі? Далі вона знаходить інший проект, бо той вже з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків закрився, шукає інший проект, вкладає знов тисячу, бо тих п'ятсот він уже десь, ну він, вона потратили вже десь. І е, знову приблизно та ж історія. Але може так трапити, що тисячу він свою не вивів, а ще реінвестував, все там пропало. Або, може, і заробив, буває по-різному. Але суть в чому, що е, якщо взяти діапазон п'ять років, то от люди в більшості випадків вони себе обманюють, що вони там заробляють. Тому що якщо взяти діапазон п'ять років, то ви, середня людина, ну, дай Бог, в нулі, в середньому. Але дуже часто ще й в мінусах, насправді. Якщо комусь вдалося заробити, то це, Ну, або хтось там дуже велику структуру вибудував, то цим вдалося. А таким навіть звичайним невеличким лідерам, то, ну, на хліб, скажімо, може хватило. Чому? Тому що кожен раз спочатку, і кожен раз людина отримує відсотки з тисячі. Ну, якщо не продала ще квартиру десь. А, ну, я знаю випадки, коли починали з тисячі, продали квартиру і через тиждень її втратили. Ну, у мене є такі знайомі. От, ну, такі варіанти не розглядаємо. Тобто, до чого я веду? Ко-, постійно людина отримує з тисячі доларів. А у нас концепція компанії інша. Ми з тисячі починаємо і поступово реінвестуємо, докладаємо, щоб, наприклад, за три-п'ять років у нас став капітал не тисяча, а тридцять тисяч. Ну, до прикладу. А, по-різному може бути. Від можливостей залежить, від часу залежить це. От, ну, наприклад, тридцять тисяч. І отримувати потім уже з тридцяти тисяч доларів, а не з тисячі. І так, на це треба буде певний час, але ти вже будеш отримувати не з тисячі, а з тридцяти тисяч дохід, наприклад, з тридцяти тисяч капіталу. І плюс ти не будеш переживати кожної ночі, а чи не закриється ця компанія, якщо е, розібратись дійсно в компанії. І от, в принципі, оце основна відмінність нас. Звичайно, скажімо так, ми не єдина компанія в світі, яка надійна, так, яка працює з нерухомістю, є інші, звичайно, в кожної є свої якісь плюси-мінуси. Для мене це один з найкращих варіантів точно на сьогодні. І мені концепція підходить накопичувати для того, щоб потім або придбати щось, ну, таке серйозне, ну, наприклад, там нерухомість собі, там автомобіль, чи просто отримувати пасивний дохід якийсь там уже, наприклад, кожного місяця. Але знаючи, що це надійно, і знаючи, що, що мене очікує далі там, а не кожен день переживати, думати, куди мені в новий проект бігти чи йти. Тому я тут і